Всім величезний привіт. Дивіться, які губки з'явились. Фрекен Бок по акції двадцять дев'ять гривень п'ять штук, а ось такі по двадцять чотири. Так, а давайте подивимося ось ці по двадцять чотири. Там також п'ять штук. Колор, мабуть, просто колор. п'ять плюс одна штука. А, вони дешевше, дивіться, і ще в подарунок одна штука. Одної губки. Дуже вам дякую за ваші перегляди. Дякую, що ви економите разом зі мною. М, Давайте подивимось акції в Аврорі на те, що нам пропонує Аврора. Wash and Free тридцять чотири гривні, а, п'ятсот мілілітрів. Або можна купити запаску за двадцять дев'ять. Так, ось такий засіб для чищення посуду, кахля та сантехніки п'ятсот грам по дванадцять гривень. З'явився ось такий порошок Grünwald двадцять чотири гривні, п'ятсот грам. Засіб для миття посуду з додаванням соди чотириста мілілітрів, чотирнадцять гривень в пакеті. В акції ось такий засіб, а, для видалення жири, капчу, кіптю, нагару, <laughs> антинагар, без подряпин. Кіптю, таке слово цікаве. М, кіп, ну, кі, да, кіптя, кіпоть. А ціна двадцять дев'ять гривень, зараз він в акції. Ось такий супервош, а, спрей йде пляшка, теж зараз вона в акції, п'ятсот мілілітрів для миття, засіб миючий кухонний для кухні з ароматом апельсину. Дуже голосно музика грає, і то все мене так збиває, друзі. Ось такий порошок вагою два чотириста, мама, сто дев'ятнадцять гривень зараз. Порошок Веллі, теж зараз в акції, триста п'ятдесят грам, автомат сімнадцять гривень, а Савекс тридцять дев'ять гривень, вага чотириста грам. Зверніть увагу на пральне мило з відбілюючим ефектом по п'ятнадцять гривень, сто двадцять п'ять грам шматок. Дивіться, яка новинка в Аврорі. Ось такий олівець плямовивідник. Дуже хороша штука, мабуть. Да, плямовивідник у вигляді олівця. Намочити, потерти, почекати та змити. Навіть з собою таки можна носити в косметичці, якщо ви десь там попали на бал і десь пролили на себе холодець. Ну, ця штука має вам с-, вас спасти. п'ять гривень.
Скільки там? Цілий літр. сорок дев'ять гривень. А, гель для прання Power Deluxe універсальний. В акції ось такий ось великий гель для прання. Тут три літри, сто дев'ять гривень. Порошок Савекс вагою майже три з половиною кілограми, чомусь п'ятдесят грам не додали, три чотириста п'ятдесят. двісті сорок дев'ять гривень. Автомат. Капсули для прання подвійні, універсальні, сімнадцять штук в упаковці, сто дев'ятнадцять гривень. За ці капсули я не знаю, але бачу, що тридцять п'ять штук, тридцять п'ять капсул, дивіться, сіла. Зараз вони по двісті двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно дуже хороша ціна. Подивіться на Ariel, капсули десять капсул, Color Clean and Fresh сто п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу на ці капсули. Надзвичайно дуже хороша ціна засіб для миття підлоги. Можна і для, і для ламінату, і для кахлю, та для паркету. У двох варіантах. Це з лаванди, мабуть, буде крутіший. двадцять дев'ять гривень лише. Це зі знижкою. Так, тридцять дев'ять. Так, з'явилась ось така новинка в Єві. Для туалету активний гель Цитрус двадцять дев'ять гривень. Зараз теж зі знижкою можна зекономити. Або ось цей, що ми вже теж звикли дивитись. Дуже часто він в Єві зі знижкою, в Аврорі, вибачаюсь, може я щось оговоритися, то вибачайте. п'ятдесят п'ять гривень. Музика заважає, мені дійсно заважає музика а, говорити, інформувати. Ось такий блок для унітазу тридцять чотири гривні. Засіб для чищення труб Кріт Турбочисто сімнадцять гривень. І ось такий також по сімнадцять гривень. В акції зараз гель для душу Арко. Два в одному. Шаума Формен. Тут у нас іде хмель і протилупи. Не знаю чому. Різна ціна. вісімдесят дев'ять ось цей з хмелем і сімдесят чотири проти лупи. Завжди я знаю, що шаума йде в одну ціну. Ну, добре. Зі знижкою Нівея дев'яносто дев'ять гривень гель для душу. І каченя кря-кря дитячий двадцять дев'ять гривень. А ось жіночу шауму можна придбати за шістдесят дев'ять гривень, також чотириста мілілітрів, це дуже хороша ціна. Не забудьте про гелі для душу Б'янка, які зараз ідуть за акцією. В акції вісімдесят вісім гривень ціна.
Об'єм тут цілий кілограм. Маски від Нумеро, Італія, двісті дев'ять гривень, цілий літр. Маски Кератин від Калос сто дев'ять гривень, також цілий літр. І шампунь можна придбати теж літр, сто дев'ять гривень. Парфумована водичка, запашна вода, троянда та лаванда. двадцять дев'ять гривень, дуже хороша ціна. Душка, з'явився новий крем, ось такий для обличчя з трьома гіалуроновими кислотами, тридцять мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Дитячий крем, Петрушка та Вовочка, чотирнадцять гривень для діток. А ось такий Уті-путі двадцять дев'ять. Крем для рук. Тут у нас іде і тропічні екзотичні фрукти, і олива. Живильний. Усі йдуть з дозатором і вагою триста мілілітрів тридцять сім гривень. Нівея сімдесят п'ять грам п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, гель для гоління Gillette двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Зубна паста Перлен. Перлина двадцять сім гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів. В акції зубна паста Бленда Мед вагою сімдесят п'ять мілілітрів. Ватні палочки косметичні триста штук, двадцять сім гривень зараз. Ось такі двісті штук можна придбати за двадцять дві гривні. І ватні палочки сто штук одинадцять гривень. Палочки свіжанка сто штук дванадцять гривень. Ватні диски свіжанка. Тут у нас іде сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. І ось такі свіжанка сімдесят плюс тридцять, двадцять сім гривень. Серветки паперові косметичні сто штук сімнадцять гривень. Ось такі серветки можна придбати за дві гривні, дванадцять штук в упаковці. Серветки мавка вологі дванадцять штук, дванадцять гривень. Так, тут у нас вологі серветки вісімдесят чотири штуки в упаковці, можна використовувати для дітей новонароджених тридцять сім гривень. Ось таку велику упаковку а, рушників триста п'ятдесят аркушів можна придбати Фрекенбок за дев'яносто дев'ять гривень, двошарові. Серветки, ціла упаковка, тут триста п'ятдесят штук, ціна сорок чотири гривні, звичайні білі. В акції зараз сніжна панда, в упаковці вісім рулонів, ароматична, ось така двохшарова.
Рушники паперові Аврора, сто шістдесят штук в упаковці, двадцять чотири гривні. А ось такі можна придбати двісті штук за тридцять три гривні. Дивіться, що я тут знайшов. Солодкий чилі, соус двадцять п'ять гривень. Заправки Торчин, томат з болгарським перцем та буряково-томатна двадцять дев'ять гривень. Чорна карта, кава п'ятдесят грам, сорок сім гривень. Хто там мене питав за Нескафе? Нескафе бачу тільки в, е, двох магазинах. сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто сімдесят грам. Впало, значить продасться. Якобс від капучино дев'ять гривень. Так, тут хочу вам ще показати ось така а, кава Dolce Aroma шістдесят шість гривень, двісті п'ятдесят грам. І кава Ford двісті двадцять п'ять грам, шістдесят чотири гривні. Несквік. Напій для дітей сто сорок грам, сорок чотири гривні. Галка капучино сто п'ятдесят грам, тридцять чотири гривні. Ось така кава дев'ятсот грам. Зерна. Надзвичайно смачне капучино, я таке купував. Кава смажена старого Львова, марципанова двісті грам.
Та знімай готівку, якщо потрібно. Комісія згідно з тарифом.
Чай Ахмат сто грам чорний п'ятдесят дев'ять гривень. Шоколадки Світоч. Дуже шкода, всі так ламаються, ці шоколадки, якщо не так неправильно стоять, двадцять дев'ять гривень. А ось такий чарівний вечір, десерт у вигляді шоколада п'ятнадцять гривень. Ой, цікавий Несквік, хочу його теж спробувати. Дивлюсь багато разів і ніколи не, його ще не купував. Мабуть, зараз візьму, поки акція, тридцять шість гривень. Вері Пері двадцять сім гривень. А хто пам'ятає бумчик? шість гривень. Міленіум шоколадки по тринадцять. З фундуком та з цілим лісовим горіхом. А дивіться, який цікавий Вері Пері. Я такий ще не бачив. Вері Пері чотирнадцять гривень.
Альпінелла дев'ятнадцять гривень з різними смаками. А паста шоколадна шістдесят чотири гривні, чотириста грам. Тут у нас іде шоколадна і кавова з горіхами. Тут поличка хапай, бо розберуть. Дивіться, яка цікава крем-паста шоколадна з фундуком вісімдесят чотири гривні. І бачу, там ще якась. О, тут ще банан. Тут ще хапай, бо розберуть. Ось такий форт шістдесят грам, сорок дев'ять гривень. Якобс Монарх сімдесят чотири гривні, п'ятдесят грам. І маленький Нескафе можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят грам. Чай Ловаре в упаковці. чотири види по вісім штук кожних. п'ятдесят дев'ять гривень чай Ловаре в пакетах. В акції серветки вологі двадцять чотири гривні сто двадцять штук. І ось такі також вологі серветки з клапаном сто десять штук тридцять дев'ять гривень. Дитячі сто двадцять, шістдесят дев'ять. Для пухнастиків тут корм Фелікс по тринадцять гривень і з усілякими різними різними смаками. Досить непогана ціна на рушник Сніжна панда п'ятдесят п'ять гривень, двошаровий. Бачу, що розкуповують. І ось такий звичайний двадцять дев'ять. Дивіться, що я знайшов, друзі, гусь обнімусь. Нарешті я його побачив в Аврорі. Дивіться, який він класний. <laughs> Круто. Так, я скажу, якщо його запікати, то мені треба більше деко. А давай узнаємо, скільки ти коштуєш. Я хочу сказати, що кожен повинен мати ось такого гуся.
Щоб в гаманці ніколи не було порожньо, тобі потрібні лише допитливість та дев'яносто дев'ять гривень.
Він як подушка. Круто.
За ці гроші в Аврорі ти можеш купити унікальну книгу ілюстрацій та відео доповнень. З цією книжкою з основами фінансової грамотності легко та навчися заробляти.
Івана Тарабарова разом із Авророю та благодійним фондом по розмінуванню України. Всі ці гроші фонд витратить на спорядження.
Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, це найсаме головніше. І всього-всього вам найкращого. Скоро зустрінемось.
Та знімай готівку, якщо